Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх деінде, той злодій-розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус. Та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. І він увійде, і та вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру мали. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні тексти Святого Писання нам говорять про те, що потребує людина, чого потребує серце людини, і де людина себе відчуває добре. Це так загально. Серце людини є так сотворене, що воно відчитує дуже чітко, його не можна обманути, його не можна обдурити. Хоча людина є єдиною істотою, мабуть, у всесвіті, у всесвіті, яка здібна сама себе обманути. І то дуже чітко.
І професійно. Ніхто так не вміє себе обманювати, як сама людина. Але серце людини завжди є налаштоване на правдиву їжу. І тою правдивою їжею є Господь, відносини з Ним, спілкування з Ним, перебування з Ним, ця така комунікація з Ним, бути поруч. Ми коли хочемо когось навчити чогось, ми віддаємо до вчителя, але також дивимося, який це вчитель, чи яка це вчителька, чи професійний, чи непрофесійний, що цей вчитель чи вчителька ще навчить, окрім цієї якоїсь спеціалізації, яку вона викладає, там, наприклад, хтось музикант. Для нас є дуже важливо, який це вчитель, яка це вчителька, який цей тренер. Так, тобто ця людина, окрім ще своїх знань, вона ще передасть щось більше. І колись, коли мова була про вчителя чи вчителі, зараз трошки інша система. Не обов'язково вчитель мусить сам це визнавати і, і приймати, але він викладає просто предмет. Натомість, коли хтось колись йшов за вчителем, то це означає, потрібно було разом з ним жити, ходити, дивитись, слухати, як він живе, як він спілкується, як він вирішує певні проблеми. Тобто вчитися вчителя, якщо так сказати іншими словами. Не копірувати його, а навчитися коло нього бути, навчитися бути людиною, навчитися бути тим спеціалістом, в залежності, хто чого там навчався. Натомість, коли хтось навчає, але сам цього не вірить, то він є таким фальшивим вчителем. І коли мова йде про віру, коли хтось розказує про Бога, то питання, чи він є справжнім вчителем, чи він просто гарним викладачем, котрий знає гарну теорію, може розказувати все чітко, але сам нічого не має спільного з тим, чого навчає. Колись я зустрів людину, котра е, говорила, що вона катехет, тобто навчає дітей е, про Бога. Колись їдучи в Польщі по дорозі, е, попут, попутно взяв людей, і там одна з цих людей мені розказувала, що вона, е, вона вчиться на катехета, вчиться, але не вірить в Бога.
Не вірить в Бога, але погоджується з тим, що навчає церква. Це дуже морально і корисно для суспільства. Тобто такий естетичний підхід, але не вірить. Погоджується, але не вірить. І ось тут починається проблема. Якщо я погоджуюсь, але не вірю, то я помаленько, точніше не помаленько, тільки є наймитом, а не пастир. Пастир – це той, котрий знає, котрий сам знає і допомагає іншим пізнати. Допомагає іншим пізнати. Пізна... Не замінює Бога собою. Тобто не своїм авторитетом, не коло себе збирає людей, але допомагає пізнати Бога, зустріти, зустрітися з Ним, підказує, як будувати з Ним відносини, що робити, як і так далі. І далі людина в цьому напрямку спілкування з Богом пізнає Бога. Бо ми пізнаємо людину тоді, коли з нею спілкуємося. Каже, ти до того не йди, бо там нема з ким говорити, так? Ну, ми пізнаємо людей. Каже, я поміняв думку. Я думав, що він такий, а він, виявляється, хороша людина. Просто тоді, коли перший раз зустрівся, в нього поганий настрій був. Ми пізнаємо людину через спілкування з нею. І ось так само ми Бога пізнаємо не через книжку, не через те, що багато знаємо про Бога, що багато, можливо, прочитали про Бога. Біблію, наприклад, цілу прочитав кілька разів. Якісь теологічні книжки. Дуже багато знаю про Бога, але чи ти Бога знаєш? І через спілкування з Ним ти пізнаєш Його. І це означає увійти через браму. Ісус Христос є брамою. Через цю браму ти входиш. І коли ти його пізнаєш, то ти входиш там, де насичується твоя душа. В спілкуванні з Ним насичується твоя душа. Тіло, можливо, буде мати якісь інші проблеми, можливо, хвороби чи недоїдання, різні труднощі на цій дорозі паломництва по-різному є. І не є легко. Але питання, як, в якому стані твоя душа, в якому стані твоє серце?
І ось насичене серце стає внаслідок відносин з Богом, які Він нам пропонує форми, є різні, да, тобто заставив, поставив перед нами. І ось Він допомагає мені вийти і пізнати. Тому, дорогі брати і сестри, перед кожним з нас також стоїть певна відповідальність, в яку я браму входжу, кого я слухаю, тобто куди я дивлюся, що я шукаю. Це дуже важливо, в яку я браму входжу і куди я вийду через цю браму. Які я книжки читаю, яку я філософію сповідую, які там інші речі роблю, які фільми дивлюсь, про що говорю. Це все дуже важливе, тому що якщо я туди дивлюсь, воно на мене впливає. Хочу я цього чи не хочу. Кого я слухаю. І дуже цікаво, що Ісус Христос вибирає саме приклад йти за Господом, йти до Господа, саме вибирає приклад пастиря і овець. Під час одної зустрічі, конференції, я говорив, що ми вівці. Одна жінка встала і каже, я не погоджуюсь, що я, ну, на, на російській мові сказала, я, я, я не овца. Ну, я запитався, чому ви так протестуєте? Вона мені пояснила, що таке овца. Я кажу, ні, ні, то не таке поняття, ні, ні, абсолютно. Ми не вівці в цьому розумінні. Я кажу, ти вівця. Не в цьому сенсі. Чому вівці? Чому, чому такий важливий цей момент? Декілька нюансів лише, тому що там дуже багато різних параметрів, але, по-перше, вівця, вона сліпа, вона далеко не бачить, але їсти хоче. Тобто вона не бачить далеко. Далі вона сама не здібна себе захистити. Не через те, що не сильна, тільки оскільки вона дуже така, то вона не може далеко втікти, бо вона запутається. Десь в якихось там корчах запутається і все, і вона просто не зможе втікати. Натомість, коли вона пасеться, то вона тримає зв'язок з пастирем через вуха. Тобто вона слухає, вона має завжди чути пастиря, де він. І тому пастирі, вони зазвичай або грали на сопілці, або щось викрикували час від часу, або щось там говорили для того, щоб вівця завжди мала з ним зв'язок, щоб вона слухала. І коли вона втрачає зв'язок, коли вона його не чує, вона починає його шукати.
І першим таким знаком, яким вона починає шукати, вона починає бичати, чи там, як там, мечати, бекати, крик. І коли пастир почує, що воно починає кричати, тоді просто або заспіває, або щось крикне, і вона підбіжить, і все, і вона вже знову спокійна. Звичайно, дуже смішно виглядає вівця, коли хтось бачив, мені приводилось, вівця, яка заблукала, яка дуже сильно, тобто ігнорувала спочатку, що не чує, думала, що вона впевнена, потім десь загубилась, як вона смішно кричить. Який цей вереск смішний, який дуже добре перек... прикликує вовків, дає сигнал, я вже готова, їжте мене. Смішно людина, не то що смішно, але трагічно людина виглядає, коли, коли вона віддалилася від Бога, її поведінка і стиль життя можна прирівняти до цієї вівці, котра в паніці кричить. Добре, якщо вона знайде пастиря, якщо не задалеко відійшла. Хоча пастир завжди шукає. І пару слів про пастиря. Як ми чуємо з Євангелії, цей пастир не був власником. Тобто мова не йде про власника овець. Відвір не відчиняє. Але вівці його знали, і він знав овець. Тобто він їх знає. Що означає він їх знає? Знає їхні потреби. І хоче ці потреби задовільнити. Тобто знає цей голод. Дорогі брати і сестри, хто ж є цим добрим пастирем, як не сам Бог, котрий знає нас? Він знає наші потреби. Він знає тебе. Він знає твої потреби, Він знає твоє серце. І Він знає, що може наситити. І тому Він приходить, і тому Він є з нами, і Він віддав своє життя для того, щоби наситити, як ми читали в другому читанні, своєю кров'ю Він вилікував нас, тобто Він дав нам життя. Господь є тим добрим пастирем. Він приходить до кожного з нас. Але чи Він є моїм пастирем? Оце вже питання до кожного з нас. І на це питання кожен з нас може, лише може кожен з нас відповісти. Я відповім, чи Бог є моїм пастирем? Чи є Він моїм, чи я його вибираю на свого пастиря? Чи я його вибираю на свій авторитет? Чи я його вибираю? Чи я хочу, щоб він був тим, котрий насичує мене? Чи я хочу? Чи я його вибираю? Чи я йому це кажу?
І сьогодні, думаю, роздумуючи тексти Святого Писання, добре би було підтвердити це, або поновити, або сказати Господу: Боже, будь тим, котрий насичує мене. Я тебе запрошую в моє життя, я тебе запрошую в моє серце. Боже, насить мене. Боже, дай мені ту поживу, яка насичує моє серце. Господи, поведи мене цією дорогою, яка веде до спасіння. Боже, будь моїм пастирем. Я не знаю, як це, але будь. Насить мене, я не знаю як, але будь моєю поживою. Так, до нього звертатися, просити. І просити, щоб він збудував цю дорогу. Господи, допоможи мені тебе розпізнати, і кожного дня тебе розпізнавати, кожного дня тебе шукати, і кожного дня лише в тобі знаходити поживу для моєї душі і мудрість для моїх ніг. Це означає для стилю і способу, способу мого життя, моєї поведінки, моїх рішень, того всього, що служить моєму добру і добру тим, котрі поруч мене. Просімо, отже, Духа Святого, дорогі брати і сестри, щоби кожний з нас слухав Господа, щоби завжди тримав з ним цей контакт, завжди його споглядав, приймав, прислухався. А Він поведе дорогою, на якій наситить і приведе на пасовиська, тобто дасть усе те, що є потрібне для кожного з нас, і дасть впершу те, що є найбільш потрібне. Нехай Дух Святий провадить і керує нашим життям, щоб кожен з нас, перебуваючи коло доброго пастиря, який є Господь, міг співати весь час цей псалом, який ми чули. Господь мій пастир, всього маю вдосталь.